Чоловік заходить в аптеку і запитує у аптекаря. У вас є ацетилсалицилова кислота? Ви маєте на увазі аспірин? О-о-о, точно, весь час забуваю це слово. Прийшов п'яний додому, роздягнувся, тихо ліг у ліжко, і тут голос тещі. Іра в іншій кімнаті. Капець, так швидко я ще ніколи не тверезів. Маленький хлопчик виходить із кухні дуже засмучений. Що трапилось, синку? Запитує тато. Шморгаючи носом, син каже: У мене щойно був скандал із твоєю дружиною. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Доброго дня! Мене звуть Олександр. Дуже приємно. А, це ненадовго. Стоїть даїшник під знаком сорок кілометрів, повз їде запорожець, швидкість сорок один кілометр. Даїшник свистить. Запорожець зупиняється, вилазить зачуханий дідок. Ви перевищили швидкість. Будете платити штраф, або я заберу права. Нема мене грошей. Тоді забираю права. Тут повз пролітає іномарка. Даїшник свистить. Іномарка зупиняється. Вилазить величезний амбал. Ну, хто тут свистів? Даїшник мовчить. Дідок даїшнику. Віддай права, а то скажу, хто свистів. Мій син вільно розмовляє на українській, англійській. Та й на інших уроках його не заткнеш. Куме, а знаєте, що найстрашніше, коли їси сало? Холестерин? Нє. Ну, набираєш зайву вагу? Та ні. Найстрашніше – це коли ти старанно почистив пару зубчиків часничку, нарізав кружальцями цибульки, дістав зі слоїка малосольний огірочок, підсунув ближче сіль з перчиком, нарізав скибочками ще теплий житній хліб, давишся слинкою від усього цього запаху, відкриваєш холодильник, а сала там нема.